І знову крадіжки комунального майна. В Івано-Франківську знайшлися охочі до колищат новеньких контейнерів для сміття. Нагадаємо, напередодні обласний центр отримав чотириста шістдесят сучасних сміттєвих баків за кошти Європейського Союзу. п'ятдесят з них вже виставили у центральній частині міста. Одразу ж з нового майна почали пропадати колеса, щоночі близько десятка. Нині в сумі пропало близько сімдесят колищат. Вандали-злодії почали знімати навіть кришки контейнерів. Влада звернулася із заявою до міліції, а івано-франківців просить бути пильними та свідомими.
Є просьба і до мешканців міста реагувати, якщо є, бачать такі випадки, нам все інформувати. І ми би з задоволенням навіть і десь преміювали таких людей, якщо б вони нам видали, хто такі, хто так поступає. Тому що місто, яке сьогодні буде через п'ятнадцяте вересня нагороджуючи почесним знаком Ради Європи, ну не личить бути таким злодійським містом.
Комунальники кажуть, намагалися максимально вберегтися від крадіжок. Зокрема, колищата приварювали та спеціально малювали. Однак і ці перешкоди не зупиняють крадіїв. Тим часом правоохоронці обіцяють спіймати винних вже найближчим часом.
Враховуючи цю інформацію, зараз працівники міліції у вечірній та нічний час наряди патрульної служби зорієнтовані на виявлення осіб, які, можливо, переносять підозрілі предмети. Поки що будемо працювати в цьому напрямку. Зараз сказати, хто це викрадає, поки що не можна.
Тож наразі оновлення контейнерів для сміття в Івано-Франківську доведеться відкласти. У мерії чекатимуть, поки міліція не спіймає злочинців.